Блекаутна зима має вже всі шанси стати останньою, бо вже на наступний період навряд чи Російська Федерація матиме сили і ресурси.
Друзі, сьогодні говоримо про головне, що чекає нас цієї зими. Не лише про холод, а й про енергетичний фронт, де вирішується не менше, ніж на полі бою. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежний журналіст, а моїм гостем є економіст, експерт з енергетичних питань Віктор Гальчинський, людина, яка ще двадцять років тому казала, енергетика – це зброя. І якщо ви цінуєте розмову без галасу і популізму, підтримайте канал лайком, вподобайкою та підпискою. Сьогодні буде глибоко і починаємо з України. Вікторе, всі знову лякають найскладнішою зимою, але якщо згадати дві тисячі двадцять другий рік, тоді ми пережили справжній енергетичний шок. Чи дійсно ситуація цього року така ж критична, чи ми вже навчилися тримати цей фронт?
Так, добрий день, Олександр, добрий день, друзі. На жаль, так виглядає, що дійсно ця зима, вона може бути важкою і має шанс стати найважчою з одної простої причини. У дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках ми мали блекаути електроенергетичні. У нас виносилася електроенергетика, але з, власне, дві тисячі двадцять п'ятого року завдаються методичні удари по об'єктах газової системи, які не наносилися в двадцять другому, двадцять третьому і навіть дві тисячі двадцять четвертому роках. Через це у нас є, давай так, без, без деталей, так великих, але є істотні проблеми з газовидобутком, є високий ризик е, ударів по е, тепловій енергетиці і є високий ризик е, так само проблем у газотранспортній системі, але це ризик виключ-, виключно воєнний. От. Ну і, е, і газ, тобто на цю зиму реально зараз Україна має один з найнижчих запа-, одні з найнижчих запасів газу були акумульовані. Якщо говорити про активний газ у сховищах, це там майже там вісім з половиною мільярдів кубометрів. Ну, зазвичай ми спокійно проходили опалювальний сезон там одинадцять-дванадцять кубометрів, мільярдів кубометрів активного газу. Ось тут е, вже цей ресурс потрібно економити, але він є. Тобто шанси на проходження е, зими е, нормально є, будуть, але багато в чому це буде залежати від енергетиків і від протиповітряної оборони, від її ефективності у відбитті ударів і відповідного е, так само там захисту енергооб'єктів, за які теж зараз беруться. Тобто щось було зроблено, щось було не зроблено, теж давайте не будемо деталізувати. От, скажімо так, ми більш-менш готові, більш-менш, ключове слово, і є істотні ризики проблемних моментів, це правда. Тому, напевно, у зимі дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого року нам потрібно бути готовим кожному українцю до будь-якого розвитку подій. Ну і якщо, ну, ми не маємо права не вистояти, так? Якщо ми вистоїмо, то подібна е, блекаутна зима має вже всі шанси стати останньою, бо вже на наступний період навряд чи Російська Федерація матиме сили і ресурси на продовження подальшої агресії.
Віктор, я одразу мушу запитатися про план Б. Чи є він в нас в принципі?
А, ну, зараз я думаю, що у нашої енергетичної сфери, яка показала себе як електроенергетика, так і газова енергетика, достатньо стійкою, децентралізованою, план Б є. І не будемо заглиблюватися, але багато речей, ну, можна побачити. Тобто, ну, скажімо, якщо ми давно, давно умовно мали впасти по розрахунках ворога, я зараз про енергетичну систему, а енергосистема відновлюється, працює, має відповідний запас міцності як по енерг... як по енергетиці, так і по газу. Тобто газ у нас, наприклад, проблема вибитий газовидобуток, але ми е, намагаємося балансувати і балансуємо за рахунок імпорту, і тут нам допомагають теж наші партнери, тобто плани Б є. Але надзвичайно важливо зараз, напевно, зосередитися, щоб кожна українська родина мала свій індивідуальний план Б. Так? Тобто це там джерела, джерела резервного живлення, можливості джерела резервного живлення, можливості альтернативного опалення, якісь запасні місцини, так, якісь дачі, будинки, де є можливість опалювати іншими видами палива, ніж газ. Тобто навіть, ну, якщо фізично газ буде, але розбитий об'єкт на період його відновлення, ну, буде проблематика. Тобто кожен має собі подумати, як він буде діяти у разі настання гірших обставин. Якщо всі будуть до цього готові, то е, набагато легше можна буде е, зустріти значно гірші, ну, знач, значно легші, так, сценарії розвитку подій. Тобто не факт, що найгірший сценарій справдиться, до нього просто треба бути готовим, але складно буде. Тобто це стосується як там електроенергетики, що в період холодів потужностей може не вистачати, і ми можемо мати там графіки аварійних відключень, графіки планові, так, щоб збалансувати енергосистему, так і по газу. Тобто ми бачимо, що зараз той ж самий опалювальний сезон, він відтерміновується не тому, що хтось десь до нього не готовий, а тому, що е, ліміти газу теж доводяться зараз мінімальні, і м, якщо є можливість їх заощадити на випадок тої ситуації, коли е, там кілька днів чи тижнів можуть бути сильні морози понад десять градусів, то ресурсу треба дуже багато, то краще використати той газ тоді, ніж використати зараз там при умовно плюсовій температурі.
Віктор, як ви оцінюєте, ну, фактично опалювальний сезон вже почався, так, почався вчасно, попри все. <clears throat> Ну, правда, зараз в зв'язку з е, відносно високою температурою житло не опалюється. Як ти оцінюєш це входження в опалювальний сезон? Чи що воно показало?
Ні, воно воно показало все достатньо, достатньо планово, тобто підготовка відбувалася, об'єкти запускалися, велися, але воно показало, а, високий рівень воєнного ризику, так, бо як би ні готуйся, але якщо прилетіло в об'єкт розподілу чи в об'єкт генерації, то, напевно, виходити з цієї ситуації може бути дуже складно. Ну і друге, ми проходимо реально цей сезон з мінімально можливим е, запасом газу. Тобто такого реально, ну не скажу, що не було, напевно, там можна порівнювати е, з історіями, коли ми залежали від е, транзиту і від імпорту газу з Російської Федерації, і Російська Федерація нам прикривала газ. Ну, таке було. Так, от зараз, зараз, зараз ми йдемо на мінімумі, і тому ми маємо заощаджувати. Тобто, знову ж таки, відтермінування опалювального сезону в територіальних громадах і вибір там тільки з тих закладів критично важливих, як то критично важливих галузей, перепрошую, критично важливих об'єктів на кшталт школи, садочки, так, от, це показує те, що ми вже налаштовані на максимальне заощадження газу. Тобто ми маємо мати резерв, в тому числі резерв такого умовно залпового відбору, коли буде потрібно дуже швидко цього ресурсу, щоб обігріти і, і помешкання, і е, об'єкти критичної інфраструктури, соціальної інфраструктури, тоді, коли температура буде нижче десяти градусів морозу, умовно, так, чи, чи, не, чи ще нижче, так, от. Тобто ми, ми йдемо на мінімумі, ми проходимо, якщо нам вдасться ще там щось доімпортувати, це буде дуже добре. От. Але наразі виходимо з того, що є. У нас сезон е, закачування, на жаль, завершився двадцять другого жовтня, як я вже казав, там вісім і чотири мільярда – це відкриті дані, те, що, те, що є в наших підземних сховищах. Тобто є видобуток, але він знищується, він методично знищується російськими ракетними ударами, десь відновлюється, десь воно знову прилітає, але, ну, не буду зараз деталізувати, але е, наша газотранспортна система, система підземних сховищ є достатньо стійка е, до е, атак і швидка до відновлення.
Е,